Вибирає дупло високо над небом для розмноження, замуровуючи себе серед них за допомогою
Це степовий журавель.
Страшне.
хвостиків та плодів рослин, залишаючи лише вузькі отвори для годування.
Никого.
Це дозволяє їм стабільну
Так, підходимо.
захисту. І її життя залежить від самця. Якщо в цей час щось трапиться з ним, то самка йому відповість загине. Самець забезпечує їжею самку пташенят протягом близько 3 місяців. Після цього самка руйнує стіну дупла, виходить. Загальна тривалість перебування пташенят у гнізді з моменту відкладання яєць до вилупки може становити до 8 місяців.
Пташиний базар. Дуже реалістично.
А вмирають відомою тривалою мамою що робить їх символом вірності та довголіття.
Хтось яйця висижує.
Дивіться, ми зараз з вами
Хтось
Тривалість їхнього життя
на гнізді.
подивимося приклад маскування. Може, про це ви з вами говорили, але у них є одна
60 років до 24 років.
Самець приніс ягодку
Це
Крила колібрі здійснюють до 80 змахів за секунду, а швидкість польоту може зависати в повітрі, літати боком і навіть на захід.
і годує свою замуровану жінку. Кольори неймовірні.
Чотири унікальні серед тварин. Їхній язик удвічі довший за дзьоб, що дозволяє діставати нектар із вологих квітів.
Величезні птахи.
Вночі або під час нестачі їжі вони впадають у стан подібний до сплячки, щоб економити енергію. При цьому їх обмін речовин.
А це різні колібрі.
А є птахи, які лікують дерева.
Дуже маленькі і дуже красиві, блискучі.
І тому, і тому. На задньому плані дуже незвичний птах. На цьому у нього є виріз, а такий рог, тому його і назвали птах носоріг.
Дуже красиві. Різні голуби. Цікаві. Ось такі кучеряві якісь. Більші, менші.
Не крутись, а то так головка закрутится, в стекло влепишь.
І бойцові.